Два прямих влучання в єдиний шестиквартирний будинок в селі Старий Білоус сталося ще на початку березня. Є пошкодження несучих стін, але дотепер жителі цього будинку не отримали документ, який скаже, чи безпечні їх квартири для проживання далі. Один російський снаряд 8 березня залетів на другий поверх в квартиру Оксани Ребенок. Житло спалахнуло.
Одна спальня, друга спальня, кухня. Отут був туалет, але ж тут не залишилося жодної стіни, взагалі сліда.
Другий снаряд прилетів в будинок наступного дня, 9 березня. Це квартира на третьому поверсі.
Отошла стена туда, несущая.
В углу смотришь, и улицу видать. Так стена отошла, все, видать, просвечивается вся улица. Плинтус вырвало.
Юлія Тищенко має квартиру на першому поверсі. Розказує, найбільше руйнувань зазнала дитяча кімната.
Була така дирка, що влазила рука, що вгору, що на ці бічні стіни. Це було 8 березня, ми повернулися через місяць. Це все було мокре, морози ще були, і воно почало все псуватись.
Зараз дитячу кімнату чоловік Юлії вже самотужки відремонтував та почав допомагати закладати стіну сусідки на другому поверсі.
Ви ж бачите, що завалені стіни несучі, і якщо і ось тут так само, якщо не закласти, то воно ж просто все повністю рухне.
У будинку протікає дах та потребують заміни вікна. З цим жителям готовий допомогти чеський фонд «Людина в біді», каже Юлія.
Вікно нам сказали, це замінять. Вони сказали, вам доведеться відкоси все наново робити. Вони були на даху, бачили пошкодження, згодні змінити весь дах нам безкоштовно. Але для цього в нас має бути довідка, що наш будинок придатний до відновлення.
Комісія з Новобілоуської сільської ради провела візуальне обстеження пошкоджень будинку, квартир в ньому та видала відповідний акт. У висновку ж написали, що необхідно зробити детальний звіт пошкоджень, щоб з'ясувати, чи безпечно людям там взагалі жити далі. Цим займаються організації або фахівці, які мають відповідну ліцензію чи сертифікат. Утім, в сільраді пропонують мешканцям будинку такий технічний звіт замовити самостійно.
Це не в їх компетенції. Треба чекати більш серйознішу комісію. А комісії ви будете або довго чекати, або не дочекаєтесь, то краще ви самі, у вас там 6 квартир, скиньтесь грошима і самі цю комісію винайміть, зробіть, і буде вам документ, ви будете знати, придатний чи не придатний.
Виділити гроші з бюджету громади на технічний звіт в сільській раді не можуть. Цей багатоквартирний будинок не перебуває у них на балансі.
Ми, як громада, на території якої знаходиться даний будинок, не можемо замовити цей звіт, оскільки це буде порушенням бюджетного законодавства, це буде нецільове використання коштів.
Якщо спеціалісти вирішать, що будинок ще можна відремонтувати, його мешканцям доведеться замовляти й кошторисну документацію з відновлення приміщення. Розцінки на такі послуги захмарні для них, кажуть люди.
Ця комісія коштує 15 тисяч. Так це тільки комісія, без зовсім немає ніяких ні проєктів, ні смети, нічого немає. Коли ми почали говорити, що якщо далі, то це буде коштувати там до 100 тисяч гривень. Просто люди, які проживають в цьому будинку, ми не в змозі заплатити такі гроші. Я особисто залишилася, в чому стояла на вулиці, в тому і залишилась. Працюю в школі вчителем. Звідки я можу взяти такі гроші?
І наявністю цих двох документів, звіту і кошторису з відновлення, чи проєктно-кошторисної документації з відновлення, ці два документи дадуть нам вже підстави звернутися до держави на отримання якихось коштів з державного бюджету на відновлення даного будинку.
Поки в зруйнованому будинку постійно проживає одна жінка. Інші жителі перемістилися до родичів у різні куточки області та сподіваються на допомогу благодійних організацій або фондів. Аліна Клименко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.